День, два, трека, чи третій вже, я вже не пам'ятаю. Звикання. Вже не так страшно цей газ крутити. О, зв'язочки пішли. В очах. Невчасно ти заглох, друже.
Друзі, хотів просто вам показати, що таке один день на треку, і багато з вас, хто питає, що я там роблю на цьому треку. І іноді я там вставляю відоси, які вони там дуже короткі, і здається, та там він там 15 хвилин там щось поїздить, і різне потренує, і навіть не тренує, а просто катається. Я хочу вам просто показати, скільки разів я проїхав колоди, хто порахує, отримає від мене плюс. Оце буде один день на треку, я далі відео трішки прискорю, але просто для вашого розуміння, я читаю кожен ваш коментар. В чатах, в групах, під відео, коли ви мені телефонуєте, в Instagram, коли ви мене зустрічаєте. До речі, я дуже вдячний тим людям, які підходять, здоровкаються і кажуть, що вони підписані. Для мене це велика мотивація рухатися і робити ще більше контенту і тренувати себе, та, сподіваюся, мотивувати когось на те, що треба просто не здаватись і викладатися на максимум, і тренуватися, і тренуватись. Що я хочу цими справами вам показати? Що я тут саме треную? Оскільки це новий мотоцикл, він два рази має там 300 кубиків замість 500, 150, тобто він в два рази мощніший. І тут треба зрозуміти такі от три моменти, які треба, щоб просто були налаштовані ідеально. Перше, це під'їзд до колоди, прожим підвіски. Коли підвіска прожалася, вона починає підніматися, і в цей момент треба дати імпульсу газом. І це треба налаштувати. Оскільки коли я сів на хускварну, в мене з'явився страх. Страх з'явився перед колодами, коли тільки-тільки почав там другий виїзд або третій був. Наразі, коли ви бачите завершення цього відео, в мене страх пропав. Це буде вже другий день, де ми поїхали просто по лісу з Льошею. Дуже йому дякую за те, що провів мене по лісу. І ми покаталися на різних колодах, це було не на третій. Але коли ви бачите трек і ці всі колоди, це все одне тренування, яке я зробив після роботи. Це десь 1,5 години, де я просто постійно роблю одне і те саме. І повірте, мені не набридає. Я від цього кайфую, бо я розумію, як працює техніка, і мені це дуже сильно допомагає. Сподіваюсь, що ви побачите зовсім скоро результат.
Сука. Так, тренування номер 3, здається. Зараз ще Льоша під'їде. На треку тільки що був невеличкий дощик, бачите. Ой, тормоза які стали, йошкін матрьошкін. Здорово. Ой, а ти хвилювався дощик. Тут так кайфно було. Зліва йшов дощ, тут не йшов дощ, але тут щось було вже.
Ну, я, типу, приїхав в гараж, почало лити.
Угу. Я всего наездил 5 моточасов пока на ней. И в основном здесь. В Пирогах я был 2 раза, правда. Ну, там такое, конечно, было. Снимаю. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блядь. Рома! Ты живой?
Перевернув?
Надо було на першій.
Ну, по-перше, на першій, по-друге, треба вагу переносити. О!
Диви обережно, оце пеньок, поняв? А, кік зламав! <laughs> На 125 я б це ригав би піндець. Там оце просто нема. Просто на низах виїжджають. Опа. Тормоз зажав, бачив, що відбувається? Геть. 300 це, звісно, вам, пацани, дуже легка штука. Але до 300 треба, мені здається, пройти все-таки школу 150. Бо коли ти впираєшся вже в 150-ку, ти вже розумієш, як проїжджати все далі.
Ой, бля.
Та ми знімемо, тільки я одразу за тобою їду і теж стрибаю.
Давай попробуємо. Ну, от дивіться. Ну, щоб я на 150 так зробив. Дивіться, ну це просто unreal, блядь. Як це легко, це піндець. Хорош. Ой. Блин, ну прикольно сегодня, да, такой выезд? Без напряга, без ничего.
Просто кайфово, чувак, я на останні дні тільки так і катав.
Ніяких напрягів, собі їдеш по чуть. О, Леша, хорош. У мене так не вийшло. Як легко, пацани. Це дуже легко. Ух ти, бля. Нормально так на першій передачі він стрибає.
Ну, я вам скажу так. Відчувати 300 став ще набагато краще. Дякую Льосі, що він мене вигуляв. Бо колод тут було багато, різних косих, не косих, мелких, не мелких. От. І 300 переїжджає колоди дуже легко. Я тепер розумію, чому там мене всі вчили підтянись, дай більше газу. Трішки все по-іншому. У 25 немає цих низів, щоб таке робити. Щоб отак зробити, наприклад. Ти просто тримаєш газ, і він починає підніматися. Я змучився сьогодні так досить нормально. Ой, зараз треба відкриватися.
Так.
Ну, я попробую спочатку саму тут, там, де накатано.
Ну, тут справа нормально.
А де? А, ось.
Молодець.
Оце відкрутився.
Блять, скільки сок.
Оце низа. У-у-у. Ап-ап-ап. Хорош. Я думав просто ті, що ти... Хоча навіть ті, що стирчать, можна спробувати. А ну сейчас.
Трохи правіше.
Ага! Ну давай.
Я на грані стріалу. О, молодець. А, клас. Одним кадром разом заїхали. Хорош.
От я в цьому міні-ярку бачив, я на задній остановився. Був би я типа тіка-тіки, я ж трішки чуть газу і все, курва вже. От. Бо що 125 це вчить робити? Ніколи, сука, не кидай щеплення. Ніколи.
Кажу, десь отут на склоні, за йолку.
Як легко їздити на ваших цих 300 250, взяти 150, блін, і попробувати колоди поїздити. То зовсім інше. Тут собі як на дивані сидиш. Головне, ногу не ставити. Ай, я твою баню куди? Бачиш? Воно просто ниряє в ту дирку. Хорош.
Хорош! Оце там і прикол в тому, що немає місця, і ти ще через колодку, і треба встати в балансик.
Да-да-да, немає.